Вітаю, малятка! Зараз у нас самостійна художня діяльність. Наша сьогоднішня тема – доріжка з осіннього листя. Малята, зараз триває пора року осінь. З приходом осені природа змінює свої кольори. На деревах з'являються різнокольорові листочки. Під час прогулянки ми з вами спостерігали за зміною листячка на деревах. Так, природа подарувала вже різнокольорові листочки. Дерева мають гарне різнокольорове листячко, яке поступово опадає та засихає. Дітки, от в мене листячко з різних дерев, які ростуть в нашій місцевості. Це листячко з дерева, яке має назву тополя. Це з липи. Так, це листячко з груші. Це листячко з дерева, яке має назву сумах. Або ще його називають оцтове дерево. Так, а ось це листячко з дерева каштан. Так, зверніть увагу, листячко має різний колір. Так, різну форму. Погляньте. Так, ми можемо порівняти листячко каштану та листячко тополі. І ми бачимо, як вони відрізняються між собою за кольором, формою та розміром. Я зібрала його на доріжці у парку. Так, малята, а зараз я пропоную нам з вами намалювати доріжку з осіннім листячком. Нам знадобиться папір. Я взяла пів аркуша. Ви так само можете взяти пів аркуша. Так, кольорова фарба, пензлик, стаканчик з водичкою, серветка та наші вправні ручки. Тож, давайте будемо з вами малювати. Листячко з дерева падає зверху вниз. Так, беремо пензлик біля металевої спіднички. Так, набираємо водичку на пензлик, тепер наберемо фарбу. Так, які ми кольори бачили? Оранжевий, червоний. Так, ось так набрали фарбу. Так, і ставляємо відбитки на папері.
Ось так. Поставили і підняли. Поставили і підняли. Ось так листячко падає. Так, дітки, не забувайте вимивати пензлик, коли будете набирати фарбу іншого кольору. Так. Так, зробимо листячка різним кольором. По всій доріжці листячко падає. Так, дітки, зверніть увагу. Наприклад, якщо змішати фарбу, зміниться колір на папері. Ось так, дивіться, додамо жовтого кольору на червоний листочок. Так, і змінюється фарба. Так, замалюємо весь аркуш. Малята, ось така доріжка з осіннім листячком вийшла в мене. А ви обов'язково надішліть мені свої доріжки з листячком. Так, бажаю вам, дітки, натхнення, успіху, у вас все обов'язково вийде. Чекаю ваші роботи. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!